Доброго дня, шановні! Показую, як гарно перевертаються. Бачите, млинці? Але це не прості млинці. Ось, покажи тут. Бачите, які вони гарні? О! А тепер подивіться сюди. Ось вона, печінка перебита. Добавила двоє яєць, муки, ну десь, я знаю, ложок п'ять-шість, молока трошки. Бачите, яка? От, і печу млинці отакі, і можна буде зробити. Бачите, вони гарно перевертаються. Ось. Отак, зараз, дивіться, сковорідка майже суха. Нема тут нічого такого. О! Оце раз. Далі.
Угу.
Отак. От, і сюди. І оце така у мене сьогодні робота. Дивіться, можна його зробити як тортик, а можна просто подрібнити і зробити, додати м'ясця і зробити отакі млинці. І печінка, тому що з печінкою весь час я щось не дуже люблю ем, мати ді- справу. Бачите, ось вони. Ой. Ні, поверта-, повертаються добре, бачите, ось. Опа.
Молодці.
Я таки його повернула. Ну, ринка зовсім майже не, не цей, не змащена, то трошки взялося, бо тут є мука. То трохи пристає, але дуже смачно. Беріть на озброєння. Смачного нам і вам. Бувайте.